А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Загоюй рани людям і землі. Роби, щоб дав Господь можливість жити. Пильнуй ланів, щоб були з хлібом на столі. Ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом. Коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Сади садок, хай виростає до зірок. Служи землі, вона віддячить твоїм дітям, і станемо до перемоги ближче хоч на крок. Сій квіти, жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки. Додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти, всупереч напастям, багато сій.